Напередодні двох свят – Покрови Пресвятої Богородиці та Дня захисників і захисниць України Зміївський міський голова Павло Голодніков зустрівся з родинами земляків, які віддали життя, захищаючи нашу країну.
Саме в цей день ми вирішили зустрітися з вами, щоб ще раз висловити свої співчуття та сказати слова величезної подяки за ваших синів, братів, чоловіків, батьків. Знаю, що неможливо вгамувати біль втрати рідної та близької людини. Але я впевнений, що загинули наші герої немарно. Ми будемо завжди пам'ятати про їхній подвиг. Знаю, що їхнє коротке життя стануть прикладом для наслідування. Знайте, що ми завжди поруч з вами. Наша повага, підтримка вам будуть беззаперечними. Україна обов'язково переможе, ми точно будемо вільними. Дякую нашим Збройним силам. Все буде Україна. Слава Україні!
Імена тих, хто увійшов у безсмертя, вшанували хвилиною мовчання. Нагадаємо, що з початку повномасштабного вторгнення Росії на територію нашої країни на полі бою загинув 21 мешканець Зміївської громади. Кожен з них був всесвітом для своїх батьків, дружин, дітей. На жаль, ми не в силах їх повернути, але вони назавжди залишаться у нашій пам'яті прикладом звитяги, мужності і невичерпної любові до своєї країни.
Я дуже гордий зараз тим, що у нас така нація, що у нас такі хлопці, які що в 2014 році, що в лютому місяці, як кажуть, по першому зову піднялись, виступили на захист, незважаючи, що вони молоді, що у них всіх там сім'ї, діти, проблеми всі свої. Ви знаєте, я дуже гордий цим. І я дуже їм думаю, дуже пишаюся. Ще я хочу сказати, що я дуже гордий, що я ще зараз присутній в цьому залі. Серед таких рідних батьків, які виховали таких дітей. Я дуже-дуже-дуже вам вдячний за це. Як представник військкомату, я завіряю вас, що якщо вам колись щось потрібно, якщо вам треба буде щось, ви можете звернутися в будь-який момент, в будь-який час. Ми чим можемо, обов'язково всім допоможемо. І я обіцяю вам, що 14 рік хлопців загиблих, що зараз ми ніколи їх не забудемо. Я вам скажу, та нація, яка помне це все, помне свою історію, вона ніколи не загине. Тому я вам це обіцяю.
Імена наших героїв назавжди вкарбовані в історію перемоги нашої незламної і волелюбної держави. А вона обов'язково переможе. Сили терпіння рідним і близьким загиблих. Усі вони до Дня захисників і захисниць України отримали продуктові набори від Міжнародного комітету Червоного Хреста.